25 березня 2014 року Золочівщина продовжила відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. У Народному домі відбувся гала-концерт фіналістів конкурсу читців поезії «До висот Шевченківського слова».
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, то про волі тишком в полі з вітрами говорять, свідок слави дідівщини, з вітром розмовляє, а внук косу несе виросу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журбу шинку, мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гине? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок напевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаїв навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько в осоки питає. Хто се, хто се по сім боці чеше довгу косу? Хто се, хто се по сім боці рве на собі коси? Хто се, хто се тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає.
Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жита сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку скидати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, Україні і не в Україні, моє дружнє посланіє. Тарас Шевченко. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте й не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає й другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. Якби взять всю ту мізерію з собою, віками крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі тільки на те, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, все розберіть, та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Може, чванитесь, що братство віру заступило, та славите Запорожжя? А чиєю кров'ю ота земля напоєна? Вам байдуже. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли і за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.